Виконуємо номер триста шістдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли завдання перше дві дев'ятих у квадраті, завдання друге чотири п'ятих у кубі, завдання третє одна ціла одна сьома у квадраті, завдання четверте дві цілих дві третіх у кубі. Приступаємо до виконання. дві дев'ятих у квадраті – це дві дев'ятих помножити на дві дев'ятих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, знаменник добутку знаменників цих дробів. два множимо на два, дев'ять множимо на дев'ять, два множимо на два – чотири, дев'ять множимо на дев'ять – вісімдесят один. Отримали чотири вісімдесят перших. чотири п'ятих у кубі – це чотири п'ятих множимо на чотири п'ятих і на чотири п'ятих. Перемножаємо чисельники чотири на чотири на чотири і знаменники п'ять на п'ять на п'ять. чотири помножити на чотири буде шістнадцять, шістнадцять помножити на чотири буде шістдесят чотири. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять буде сто двадцять п'ять. Отримали шістдесят чотири сто двадцять п'ятих. одна ціла одна сьома в квадраті. Подамо одну цілу одну сьому у вигляді неправильного дробу. один множимо на сім, додаємо один. один множимо на сім – сім, додаємо один – вісім. Це чисельник. Знаменник переписали. Тепер вісім сьомих множимо на вісім сьомих. Перемножаємо чисельники і перемножаємо знаменники. вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири, сім множимо на сім буде сорок дев'ять. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. шістдесят чотири поділимо на сорок дев'ять. Неповна частка буде один, в остачі п'ятнадцять. Знаменник сорок дев'ять переписали, отримали одну цілу п'ятнадцять сорок дев'ятих. дві цілих дві треті в кубі подамо дріб дві цілих дві треті у вигляді неправильного дробу. Мішане число у вигляді неправильного дробу. два множимо на три – шість, додаємо два – вісім. Чисельник вісім, знаменник три. Тепер вісім третіх множимо на вісім третіх і ще раз на вісім третіх. Перемножаємо чисельники вісім на вісім на вісім, знаменники три на три на три. вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири. шістдесят чотири множимо на вісім буде п'ятсот дванадцять.
У знаменнику три множимо на три буде дев'ять, три множимо на дев'ять – двадцять сім. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього п'ятсот дванадцять ділимо на двадцять сім, неповна частка буде вісімнадцять, в остачі двадцять шість ми записуємо його в чисельник, знаменник переписали. Отримали вісімнадцять цілих двадцять шість двадцять сьомих. Ми обчислили номер триста шістдесят два виконано.